Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні хочу вам показати про свої процеси за цей тиждень, про свою нову роботу, трішечки показати вам пряжу, і також я зв'язала дуже гарний зразочок, але давайте все по порядку. І перед тим, як розпочати, я б хотіла вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, обов'язково ставили вподобайки на мої відео, і давайте починати. Отже, найперше, з чого я хотіла би розпочати, це зайчики. Я вам показувала в попередньому влозі, що я почала їх в'язати. У мене було готових, здається, 2 чи 3 штучки і готові голови на них. Отже, показую свої просування. Я вам показувала, що я в ось такій корзинці це все в'яжу. Отже, показую вам всіх зайчиків, які в мене вже є, але залишилось їм оформити мордочки. Так, личка їхні. Ось такі красунчики. Їх вже готових 10 штук є. Всі вони в різних-різних ось кольорах. Ось такі красунчики. Мені дуже подобається, що вони різнокольорові, так, навіть цікавіше в'язати, тому що коли вони всі одного кольору, ну, скучно в'язати, так скажемо. А ось тут вони всі-всі різного кольору. Тут залишилось їм тільки оформити очі та вишити носик, брівки, і, в принципі, саме зайчики вже будуть готові. Так, ось такий процес, тобто я зв'язала усі-усі зайчики, які мені було потрібно, і почала в'язати ось ці морквинки. Насправді зайчики найдовше в'яжуться, морквинки скоріше, але так як я цей тиждень була більш зайнята саме зайчиками, тому на морквинки в мене не дуже залишилось багато часу, і я зв'язала лише 3 штучки, ось такі. Це тільки заготовки, тут потрібно буде ще заховати, звичайно, кінчики і пришити і гудзичок, і зв'язати ще зелену таку частинку, як ніби листочки у моркви. Так, і мені залишилось дов'язати 7 штук. До речі, хто хоче зв'язати таких зайчиків в морквинці, в мене є і в Тіктоці майстер-клас я виставляла, і також в мене є в групі, я вам залишу посилання під відео, TikTok дівчата, і там теж має бути цей майстер-клас. Так, Ось такий мій перший процесик. Так, наступний мій процес – це ось така дитяча кофтинка японським плечем. Я її почала в'язати, тому що хотіла зняти відео до свого майстер-класу на Pink Sweater. У мене зараз проходить активне тестування, і дівчата вже, в принципі, майже всі зв'язали третій етап, тобто це вже вони верх весь зв'язали і почали в'язати тіло саме основне по колу і оформляти горловину. І залишиться там, в принципі, рукава, але дехто вже навіть почав в'язати рукавчики теж. І ось, і мені потрібно було зняти майстер-класи на те, як там набирати петлі, як набирати петлі по плечах, як горловину оформляти. Тобто всі-всі деталі, я це все знімала. Це зайняло достатньо багато часу, але я вирішила, ну чому ж я буду знімати просто на якихось кусочках, якщо можна в'язати якийсь виріб. І ось я тут трішечки підрахувала і почала в'язати дитячий светрик. Тим більше я хотіла вив'язати залишки. У мене було декілька ціленьких моточків і були ось такі різні-різні, бачите, залишки різних-різних кольорів. У мене ще була, типу, така синя, тільки темніша, але я її сюди не хотіла впихувати. Так, це в мене пряжа Gazzal Baby Wool XL, ось така пряжа. 50 грам на 100 метрів, 40 акрил, 20 кашемір, 40 меріно вул. Вона мені здавалась раніше якоюсь більш м'якою, зараз вона стала трішечки якоюсь такою, знаєте, твердоватою. Ну, мені так здається, можливо, це просто деякі такі відтінки попадалися. Але раніше вона була прям м'яка-м'яка, зараз вона трішки ніби жорсткіша стала. Так, ось такий мій ще один процес, в'яжу його спицями 4,5, процес йде доволі швидко. Поки що його залишила, тому що всі етапи вже все відзняла. Так, і поки що його залишила в спокої, тому що почала працювати над новим светриком, і також ось в'яжу ці зайчики, мені потрібно їх швидко дов'язати, тому я відклала поки що, буду продовжувати, звичайно, в'язати. Вив'яжу, напевно, залишки, напевно, всі. Я сподіваюся, що мені нитки вистачить, мені потрібно ще достатньо багатенько пров'язати, і далі в кінці там буде резиночкою закінчуватись саме жовтенького такого кольору. Так, наступний мій процес, точніше, це вже готова робота, це моя шапка. Шапка з Шапка у нас з пряжі Фолько, 100 грам на 1600 метрів, це 50% меринос, 50% поліамід, ну, щось синтетичне, я вже забула, якщо насправді. В'язала спицями 3,5 у 12 складень. На розмір голови десь 58-60 я набирала 120 петель. Я вам розповідала в минулих влогах, що я її набирала, потім розпускала, тому що я думала, що щільність буде трішки відрізнятися, бо я собі попередню мою шапку в'язала з Фолько, але там було 100 грам на 2200 метрів у 14 складень, і я думала, що ось ця, якщо в 12 буде, вона буде більш така ширша, але не знаю, в чому тут магія, я взяла більше, і воно ніби мало бути, як сказати, не таке щільне, і мало би вистачити тих петель, але я потім це все розпускала, потім почала перев'язуватись, в мене зламалися спиці. Я чекала, щоб ті спиці прийшли, тому що я замовила спиці, там ще дозамовила інші. В'яжу звичайними китайськими, поки що ще не купувала собі ніяких таких дорогих, мені поки що подобається в'язати китайськими, тим більше я їх використовую не часто. І дозамовила спицями з паєтки і зв'язала уже зразочок з ними. Ось таку паєтку я вам показувала в минулому влозі. Ярнарт Палетес. Тут це колір чорний 80-10, і тут 50 грам на 800 метрів, 75 металік поліестер і 25 паєтка поліестер. Дуже гарні кольори, тут вони дуже гарно переливаються, прям дуже-дуже гарненько. І я зв'язала з цієї ниточки і додала ще 4 ниточки, точніше, я взяла 4 ниточки вовни ягняти у мене є, там від 80 ягняти і, здається, 20 чи 90 ягняти, це я брала по розпродажу ниточку в чорному кольорі, і 10 кашемір, ну щось таке, не знаю, щось такого роду. І зв'язала зразочок. Це, бачите, собі записала, щоб нічого не забути, таке щось. Так, і зв'язала ось зразочок В 4 складення ягняти і одна ниточка ось цих паєток. Мені подобається, можливо, я б додала ще одну ниточку ягнятки, щоб воно не було, не світилося, але я думаю, що саме така кофтинка буде теж зігрівати, бо це майже чиста шерсть, і вона буде тепленька. Так, мені подобається, як ось ці паєточки виглядають в полотні, вони такі різнокольорові. І насправді на задню частину ось залишилось, бачите, теж достатньо багато. Їх можна, звичайно, висунути на передню частинку, але мені трішки лінь це було робити. Я трішки щось там пересувала, але вони все рівно тікали сюди, на цю частину. Так, ось так виглядає цей зразочок. Так, в'язала я його спицями 4 міліметра. Ось тут, до речі, пробувала набрати метод, таке є набирання, коли йде в нас айкорд, і з айкорду набираються одразу петлі на полотно. Але мені не дуже сподобалося, що ці петлі перші, вони ну дуже сильно розтягнуті, хоча я вже брала менші спиці, і все рівно воно не те. Можливо, потрібно було, воно, бачите, навіть таке стягнуте, можливо, потрібно було брати один ряд пров'язувати з додаванням петлі, один просто, з додаванням просто. Мені ось ці петлі не подобаються. Я в мене думала, така була задумка, щоб набрати і ось так одразу в'язати, але ну не подобається мені, тому буду ще щось видумувати, гадати. Так, ось таке полотно. І хочу вам ще, боже, воно так гарно сяє, я вже не можу стримати, щоб... <laughs> Я просто вже хочу розпочати ще й цей процес, але я розумію, що в мене дуже багато роботи і багато чого, і мені потрібно поступово це все робити, тому що я не встигну. Так, і також, боже, я працювала, знаєте, над чим? Розробляю новий проект, новий светрик. Це буде теплий, я не знаю, чи то светрик, чи то джемпер, тому що говорять, що светрик це ніби з горлом високим, але в моєму розумінні це все, що дуже тепле, то є светрик. Не знаю, як назвати, але хочу вам трішечки показати. Я вам говорила, що я в'язала зразок, трішечки буде, напевно, незручно це все. Так, посуну трішечки показувати.
Так, ось так. Чи ось так зробити краще? Так, ось так, напевно, покажу, щоб було так. Ось, зробила кадр, типу. Так, ось такий процес. Це я почала в'язати свій cute sweater. <laughs> Я вже навіть назву придумала, він дуже милий виходить. Дуже багато візерунків, шишечки я хотіла різні-різні повсюди. Тут всюди є ці шишечки. Найбільше їх по центральній частині. Дуже багато роботи займає ось такого створення саме з візерунками, це схема виробу, тому що я вчора, наверно, години 4 сиділа і малювала не плече. Ось тут я вже почала, набрала петлі і почала в'язати плече. До речі, хотіла вас запитати, чи нормально ось таким чином це все виглядає. Тому що я розрахувала кількість рядів, яку мені потрібно пров'язати, таким чином, щоб коли я об'єднала передню і задню частину, ось цей візерунок йшов на одному рівні. І коли я зробила, у мене на початку рядочку вийшло саме ось таким, ось такий вигляд вийшов у мене. І мені, не знаю, мені нормально, типу, це не принципово, щоб тут щось співпадало, але я бачила, що хтось там старається, щоб оці всі петельки співпадали, але якщо так зроблю, то в мене попереду не зійдеться, а якщо буду робити так, то воно буде ось так виглядати. Мені здається, це не дуже принципово, мені нормально. Тим більше я розумію, скільки я вчора працювала над цим светром. Звичайно, якщо я зв'яжу і мені там щось не сподобається, я буду це все переробляти. Але насправді це займає дуже-дуже багато часу. Я ось покажу вам декілька. У мене тут не повна схема, тому що воно трішечки в мене його, ой, вибачте, трішечки розділило, буде засвічуватись. Ось бачите, це все схема. Ну тут трішечки вже кусочок відрізалося, схема плеча і трішки нижче. І насправді це кожну ось цю петельку потрібно помітити на схемі, і це достатньо багато часу займає. А я ж кажу, я вчора тільки над лівим плечем сиділа години 3, це все колупала. Ми з чоловіком дивилися фільм, а я переважно робила ось цю схему, майже не дивилась фільм, але раніше ми його <laughs> бачили, тому я хоча б розуміла, про що він. О, і мені ще потрібно буде зробити схему на ось це плече, на праве. А далі вже це все об'єднається.
І буде в'язатися, і там вже буде легше. Там просто вже потрібно буде розмітити, доробити саме низу схеми. Не знаю, я ще хочу подумати над рукавами, чи варто додати на рукави ось ці всі візерунки, чи краще просто пустити, як ось тут у нас в кінці. Воно, светрик такий гарний рожевий, а воно так забілює сильно, ще жах. Ось таким, типу, як рис. Тобто по два рядочка, там два лицьових, потім наступному два виворітні. Ну, лицьове, вивертнє, лицьове, вивертньому, вивертньому ряді, типу, повторюється по малюнку, а далі вже в наступному лицьовому перехрещується. Мені здається, це рис називається. Так, і ось так в мене це все виглядає поки що. Тут достатньо такий спущене виходить плече. Я ще не знаю, чи як воно буде, тому що я хотіла такий over-oversize, прям дуже широкий, щоб був це затишний, прям широкий светрик. Поки що в'яжу цей розмір, далі я буду пробувати робити ще, поміряю, подивлюсь, якщо він буде замалий, тобто, то я буду далі рахувати трішечки, щоб довше ще плече робити, тому що я хотіла, щоб оце плече, щоб воно прям дуже гарно заходило на рукав, воно буде виглядати більш-менш як спущене плече. І я хотіла, щоб це було саме так. В'яжу з пряжі Лек у, здається, скільки це тут складень, я вже забула, у 6 складень і одна ниточка ось такої пряжі. Боже, як погано передає колір камера. Насправді светрик ось такого кольору, навіть трішки яскравіший. Ось не знаю, ось такого кольору светрик. Він не передає це. В нас пряжа, я вже в попередніх відео показувала, це кід мохер, спушений меринос, шовк і ПА. 100 грам на 900 метрів. Так, ось така ниточка. Добавила її, щоб, можливо, трішечки буде щось тримати, тому що сама бавовна, вона точно, напевно, не дуже тримала по ці візерунки. З ось цією ниточкою краще все тримається. І не знаю, чи буде резинка триматися, чи ні, але будемо провіряти. В'яжу з цієї ниточки, потім буду в'язати з якоїсь тільки шерсті, для того, щоб подивитися, як воно буде ще й в шерсті триматися. І хочу ще такий светрик зв'язати, можливо, зміню візерунок з мохеру якогось з тонесенької ниточки, щоб він був такий легкий, об'ємний, але з ось цими візерунками. Але буду дивитися. В'яжу, до речі, спицями номер 5. Так, номер 5 і додатково ось спицю взяла 4,5, так легше. І тим більше я завжди беру там на піврозміру, розмір менше спицю, якими я в'яжу поворотні ряди, для того, щоб полотно лягало рівніше. Бачила, хтось бере на розмір більше, але я вирішила взяти все-таки на піврозміра, тому що я брала попередній свій светрик і мені подобалось. В принципі, мені подобається, як це все виглядає. Ось так ще покажу вам зблизька. Шкода, що колір зовсім не передається. Він набагато яскравіший рожевий. Але що зробиш, що зробиш? Можливо, виставлю, там, <laughs> буду як знімати, буду заставку робити на відео, то виставлю в гарному кольорі. Ось такі тут всі візеруночки. Подобається. Мені подобається оце гарний перехід від плеча, його, він непомітний, без дирочок. Ось тут я, до речі, говорила, мені не подобалося, я почала в'язати дирочки, я змінила спосіб добавки петель. Я робила спочатку накидами, потім почала з протяжки, а з протяжки дуже гарно, дирочок немає. Все, мені дуже-дуже подобається. Так, мені здається, що це всі процеси. Ще я брала до роботи свій помаранчевий кардиганчик, дов'язала планку, заховала кінчики з планки і буду приступати до рукавів. Не буду зараз показувати саме його, тому що не хочу його діставати. Знаєте, це такий процес, який вже хочеться просто дов'язати. Він вийшов трішечки менш, не такий, як я хотіла би, тому я його поки відклала, він в мене стоїть, але я його обов'язково буду дов'язувати. Я його хотіла зробити таким більш оверсайзом, я в'язала по опису Petite Knit, але я не дивилася на щільність, я просто орієнтовно підібрала метраж ниточки, і в мене там не співпало по кількості петель, по ширині, і в мене він вийшов такий вузенький, прям по тілу, хоча я хотіла його таким досить об'ємним. І мені це не дуже подобається, тому я і не дуже хочу поки що його в'язати, поки що стоїть, але буду дов'язувати, тому що хочу звільнити вже свою сумочку від того процесу, дов'язати і вже творити щось ще інше. Так, ось такі в мене процеси, більше в мене нічого в процесах немає.
Але в мене з'явилася обновочка, з'явилися дві ниточки, які я хочу вам показати. Кожного разу кажу, що не буду нічого купувати, але ну дуже гарна фактурна нитка. Тепер я реально нічого вже не буду купувати, тому що потрібно вив'язувати це, бо немає куди вже що класти, <laughs> розумієте? Я вам обов'язково зроблю відео про всі свої запаси ниточок, підрахуємо, скільки в мене їх кілограм, і подивимося, скільки я вив'язала за рік. Дуже цікаво буде за цим простежити. Зараз все вам покажу. Ось такі дві гарні бобінки у мене з'явилися в колекції. Дуже мені подобається пров'яз, був неймовірно гарний. Я взяла ось так дві бобінки на светрик. Я планувала робити светрик смужками, але тепер думаю, що, можливо, щось зроблю з інтарсією, але ще не знаю точно. Це ниточка така в нас шнуркова йде. Я хотіла давно замовити собі саме бобіну нитку, таку, щоб вона була якраз в одну ниточку в'язати, і не потрібно було, в принципі, більше нічого додати, тому що, якщо так подумати, то в мене вся ниточка тоненька і постійно потрібно було з нею гратися, щоб там її розмотувати, в декілька складень в'язати. Так, і ось це у нас виробник Італія, Дера, артикул 55 бавовна, 12 віскоза, 33 ПА, 100 грам на 240 метрів. Мені сподобались ці два відтінки, я хотіла молочного взяти більше, але поки я думала, її просто розмили за секунду. І залишилось мені тільки 330 грам, і ось цієї я взяла теж 300 грам. Ось таке в мене вийшло поєднання. Я переживала, чи не буде воно дуже сильно по відтінках, тобто, що то буде таке холодне більш, це буде жовтувати, тобто я переживала, щоб оцей не був холодний колір. Але вони прийшли і вони, в принципі, дуже гарно поєднуються. На камері, на жаль, не передаються прям сильно-сильно відтінки, але, в принципі, схоже таке, як на камері. Трішки жовтіший молочний і трішки такий більш жовтіший сам зелений. Так, ось таке. Так, ниточки тоненькі, але буду їх поєднувати. Не знаю, мені прям дуже подобається ця ниточка і подобається те, що можна в'язати в одне складення і щось гарненьке придумувати, видумувати. Тому буду в'язати собі обов'язково джемпер. Можливо, це буде кардиган. Скоріше все, якийсь джемпер на літо. Не на літо, на весну.
в якийсь такий в меланжу. Або це буде все-таки смужка, або це буде якісь ромби, або, можливо, я ще щось гарненьке підберу і буду в'язати. Не хочу, тому що я дивилася різні види інтарсії, і саме хочу інтарсію, щоб не було дуже багато витраченої нитки. Не хочеться брати жакардом, тому що це будуть протяжки і буде дуже багато нитки. А хочеться по мінімуму затрат саме і не хочеться його обтяжувати, тому, ну, не знаю, поки що думаю, поки що вони стоять, я на них дивлюся, милуюся, працюю над своїм тим процесом, рожевим светриком. Також там потрібно буде трішки повиправляти ще в описі, які дівчата тестують. Бо в мене переважно все правильно, але там десь в такому, знаєте, самому цьому моменті, такому, там, де не очікувалося, я там щось цифру не ту написала, не відняла. <clears throat> Але, в принципі, там все правильно, далі все йде, тому, ну, потрібно буде вже робити. Орієнтовно тестування буде до 10 числа, там вже дівчата будуть фотографувати все, кидати фотографії і буде виходити опис. Тому вже, напевно, з 10 числа, з 10 по там цілий тиждень, це буде такий тиждень, скажімо, як це не передплати, ну, буде дешевше коштувати майстер-клас, а не за повну ціну. Тобто, якщо повна там за майстер-клас буде 350, допустимо, то він буде коштувати 250. Так, мені здається, я все вже проговорила. Я дуже тішуся ось цим новиночкам, мені вони дуже подобаються, фактура. Я взагалі останнім часом, в мене не дуже виходить гратися з фактурою, але ниточки стало більше, і тепер я можу поєднувати якісь цікаві ниточки трішки. Хочеться погратися з фактурами, щось зробити цікавеньке, тому будемо експериментувати, буду вам все показувати. Ой, дякую вам, що ви були зі мною, ви подивилися це відео. Також дякую за те, що поставили вподобайки. Я думаю, ви це зробили. І також обов'язково пишіть коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися. Підписуйтесь на мої телеграм-канали з візерунками та телеграм-спілкуваннями. І на Instagram заходьте, там, мені здається, я показую теж багато, ділюся не тільки ось такими вже остаточними моментами, а ще й трішечки якимось, знаєте, в історіях, фотографіями і не тільки. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Зустрінемося зовсім скоро.